Всі говорять про тренди, я розповім про анті тренди digital marketing у дві тисячі двадцять четвертому році.
Перше, що не варто робити, це давати помилкові обіцянки. А коли людина бачить рекламу з клікбейтним заголовком в стилі «Як стати мільйонером», і переходячи туди, він не бачить якихось об'єктивних підтверджень того, що це реально, він відчуває обман. Будьте обережні з обіцянками. Однозначно не треба постити контент заради регулярності. Віддавайте перевагу якості, а не кількості. І остаточно, чого не варто робити, це продавати в лоб. Зараз у людей развита банерна сліпота, і вони просто проходять повз вашої реклами. Тут допоможе ваша креативність і завоювати довіру. Спочатку запропонуйте їм перейти до вашого профілю чи сайту, ознайомитися з вами, а потім вже тільки продавати.